Друзі, шок-контент. Ще не повністю розцвіла наша грушка, але подивіться, мохната Оленка її кончає. Нас кажуть на неї мохната Оленка, не знаю, як там правильно її повністю називають. Подивіться, кожна квітка вже оце почорніло, все, воно вже з'їло її. Все, і вона більше не буде мати вже запилення. Ще, ще бджілка не облітала, дивіться, повсюду вона, повсюду, ось, в кожній квітці. Ось така, ось такі маємо проблеми, нюанси. Е, чим боротися, зразу скажу, хто підписується, наблюдає за нами, буде знати. Хто не підписується, підпишіться, щоб були в курсі подій. Зараз іменно в такий період, щоб і бджілці не помішати, і Оленку зняти, і щоб вона у нас не була. Покропіть каліпсо, каліпсо плюс хорус можете додати, і буде вам щастя. Найкраще воно забирає каліпсо зараз і не мішає бджілці. Дельберіо Рікс ще не розквіла, але вона теж сильно страдає від цієї мохнатої Оленки. Але цей, бачу, директор Альфан, та ти що, повністю кожну квітку. Кожну квітку заходить. Кш. Ось цим треба обробити. Так що підписуйтесь, лайкайте, наблюдайте за нами. От, люди до Пасхи готуються, а ми фрезуємо, щоб мало, щоб було чисто і кинуло, підкорм, підкормили, е, дали селітри і нітромофоски, ось бачите, і накриває. Ось тут залишилося. Ось, і ми отако її закриваємо ґрунтом, вона довше тримає, довше працює. Ось таку красоту робимо. Ось така. Тут, бачите, ще нема. Не встигали їм трошки з відправками, але працюємо. Всім миру.